Видатний українець Тарас Григорович Шевченко. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Дітки, як називається наша країна, в якій ми живемо? Наша рідна Україна велика, багата, гарна, але найбільше багатство – це люди, які тут живуть. Саме українці можуть славити свою Україну. Одним із таких видатних українців був Тарас Григорович Шевченко. Ви вже обізнані з його творчістю. Ми читали багато творів. Ось послухайте його вірш.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих. Озвучив Сергій Бриль для проекту «Книги, що говорять».
Ще дитиною почав Тарас малювати і писати вірші. Дуже рано у Тараса виявився хист до малювання. Змалку крейда чи вуглинка були для нього неабиякою радістю. Усе ними обмальовував. Залюбки зображував птахів, звірів, людей.
Тарас Григорович Шевченко писав вірші про Україну, яку дуже любив, і про українців. Шевченко писав вірші для дітей і для дорослих. У своїх віршах поет учив любити своїх близьких, поважати батьків, виховував почуття власної гідності, віри в рідний народ, шанобливого ставлення до родини і домівки. А зараз перегляньте, будь ласка, картини, які малював Шевченко. Життя у Тараса Григоровича було складне і важке, але життя його не зламало. Він до кінця хотів робити для людей добро. Він мріяв написати ще й підручники для молодших школярів, хотів викладати малювання, але він помер і не зміг цього виконати. Та пам'ять про цього видатного українця жива у серцях його співвітчизників і не тільки. Тараса Григоровича Шевченка знають у всьому світі. Він прославив не тільки своє ім'я, а й свою вітчизну.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою. Вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
А зараз, малята, давайте разом зі мною. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. І останній раз дивлюся, аж світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Ми сьогодні, дітки, познайомилися з життям і творчістю видатного українця Тараса Григоровича Шевченка. Ми пишаємося, що маємо такого видатного співвітчизника, поета і художника.